Срібло не межа. Минулоріч ці ужгородські ватерполісти посіли друге місце в дитячому чемпіонаті України. Цьогоріч хлопці націлились на головні нагороди вітчизняної першості. Тренер запевняє, їм це під силу.
Задача стоит перед всеми, перед тренерами, перед игроками, они это знают, выиграть в этом году чемпионат Украины. Максимум задача. Не стоит задача второго места, не стоит задача третьего.
Однак, зізнаються, будуть раді будь-яким нагородам. Адже попри амбітні плани місцевої школи, інші команди також посилено готуються. Загалом, як не прикро, в країні є лише декілька міст, в яких культивується водне поло.
Ну, в Україні сильні школи, такі як в Одесі, в Харкові і у Львові. У Львові ми, у нас було конкурен, конкурентство завжди. Ну, ща- зараз ми дізнались про нові команди, такі як Одеса і Харків. Це ж дуже сильні команди.
Ужгород до цих міст приєднався тільки три роки тому, коли місцеві ентузіасти за підтримки тодішнього голови ОДА Олександра Ледиди відкрили школу з водного поло, а головне – відремонтували басейн «Буревісник», де й займаються діти.
Навчали плавати діточок просто без водного пола. Коли з'явилось фінансування, відремонтували басейн, у нас з'явилось дитяче водне поло. Зараз у нас займається до двохсот діточок різного віку.
Сьогодні ж цей вид спорту в місті набирає обертів. Підтвердженням цьому є й те, що з нашою командою вже розпочали співпрацю декілька румунських спортивних шкіл та Кошицька дитяча школа, яка є лідером в Словаччині. З останніми наші хлопці нещодавно мірялись силами в товариському матчі.
Ми домінували весь час і виграли їх одинадцять сім. Напевно, за рахунок е, тренувань у нас техніка явно краще була та швидкість плавання.
Менше ніж через місяць, чотирнадцятого лютого, дві ужгородські команди хлопців дві тисячі другого та дві тисячі четвертого років народження їдуть до Дніпропетровська, де розпочнуть боротьбу за нагороди чемпіонату.